Доброго дня, мене звуть Місєвич Глеб. Мене призначили вашим особистим банкіром. Хотілося б почути про ваш проект більш докладніше. Прошу.
Доброго дня, я Кунинець Анастасія. Так, звичайно, я розкажу вам докладніше про свій проект, саме відкриття магазину одягу. Звичайно, хочу розпочати це саме з цілей проекту. Основними цілями це є створення високопродуктивного підприємства та отримання стабільного прибутку. Джерело фінансування проекту є частково власні кошти та частково саме банківський кредит. Повна вартість реалізації проекту – це 3,5 мільйони гривень, а термін окупності – 2 роки. Знаю, що початок реалізації проекту починається після отримання кредиту, проте я все ж таки розрахувала основні аспекти, основні етапи проекту, які ви можете побачити на рисунку. Наступне, звичайно, це реєстрація бізнесу, створення саме приватного підприємства. Ви можете побачити, які документи потрібні для цього. Наступне – це є місце розташування магазину. Найкраще для магазину одягу є, як ми знаємо, торгові центри, адже там завжди є аудиторія, яка потрібна, завжди гуляють люди, які можуть туди зайти. Для мого магазину найкраще підійде в місті Тернопіль, це саме торговий центр Подоляни. Виробничий план. Нам потрібні манекени, дзеркала різної форми, розмірів, вішалки, стійки для одягу, стійки для аксесуарів, пуфики, фотозона та все таке інше подібне, що потрібне для роботи. Наступне – це розрахунок витрат магазину. Звичайно, є разові якісь витрати, а є які постійно в місяць. Перше – це є реєстрація приватного підприємства, це 300 гривень, відкриття розрахункового рахунку 300 гривень, виготовлення печатки 300 гривень, закупівка обладнання – це 15 тисяч гривень, закупівля товару – 60 тисяч гривень, виготовлення штендера та банер – це 2,5 тисячі. Разом це є 80 тисяч гривень. Витрати магазину одягу, які є постійні в місяць. Звичайно, це є оренда. В нашому торговому центрі Подоляни це є 4 тисячі гривень в місяць, заробітна плата продавця також 4 тисячі гривень в місяць, реклама 3 тисячі гривень, податки 1,5 тисячі, фіксовані внески 1000 гривень та відрахування за працівника до фондів ПФР. Це 1200 гривень. Звичайно, найм необхідного персоналу. Його кількість завжди залежить від графіку роботи магазину. Проте мінімальна кількість продавців повинна бути завжди мінімум 2. Щоб підвищити якість обслуговування. Звичайно, ризики, як і в будь-якому проєкті, є ризики. Це мінливість смаків покупців, сезонне падіння попиту, підвищення розміру орендної плати або, наприклад, товар вийшов з моди та став неактуальним. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, я готова на них відповісти.
Так, дуже дякую. Чудова презентація, мені дуже сподобалося, але є декілька запитань. Наприклад, мене як банкіра дуже хвилює таке питання, а хто у вашому кредиті буде виступати у ролі поручника?
На додаток до своєї застави, звичайно, я хочу долучити до кредиту в якості заставодавця іншу фізичну особу, яка б могла би і готова виступити майновим поручителем. Це могла би бути моя рідна сестра, я вже з нею розмовляла, вона, в принципі, готова стати цим поручителем.
Дуже добре. А чому ви вважаєте, що ваш проєкт стане успішним? Чи буде ваш бізнес рентабельним? Скажіть, будь ласка.
Я знаю, що ви маєте на увазі, я знаю, що ця сфера є дуже з високим рівнем конкуренції, проте ми всі знаємо, що завжди попит, ну, навіть в період кризи є, тому що одяг – це завжди така потреба базова, яка потрібна кожному. Я дослідила, який одяг потрібен, я визначила свою цільову аудиторію, сформулювала асортимент. Тому я думаю, що це завжди потрібно, завжди на нього буде попит, особливо для клієнтів жінок та дітей, адже ми знаємо, що жінки завжди хочуть гарно одягатися, а для дітей, тому що діти дуже швидко ростуть і їм потрібно замінювати цей одяг. Також у нас буде сторінка у магазину у Інстаграмі, яка зможе підтримувати наш та розвивати наш бізнес. Тому я думаю, що цей проект буде успішний та рентабельний.
Добре. А скажіть, будь ласка, якась родзинка, може, у вашого проєкту є, якась унікальність чи особливість?
Так, звичайно, я продумала усі аспекти від інтер'єру до ну, всі дрібнички я все продумала. От, наприклад, інтер'єр – це завжди має бути щось прогресивне, сучасне, щоб люди прихотіли туди йти, щоб це було близько до духу і, ну, з цього магазину не хотілося виходити. Особливістю нашого саме магазину буде красива фотозона. Ми всі знаємо, як жінки, дівчата люблять фотографуватися і викладати це в Інстаграм. Тому, я думаю, ми зробимо таку фотозону в примірній кімнаті, де наш асистент може сфотографувати покупця, а покупець, в свою чергу, виставити це в Інстаграм в нашому одязі із хештегом та посиланням на наш магазин. Також така особливість невеличка, що кожному покупцю буде запропоновано чай, каву або шампанське.
Дуже гарна презентація, мені все сподобалося. Будемо з вами на зв'язку. До побачення.
Дякую вам. Чекаю на вашу відповідь.
До побачення.